На черговому засіданні виконавчого комітету Світловодської міської ради розглядалося питання про стан надання медичної допомоги інвалідам, ветеранам війни. Згідно доповіді відповідального лікаря медичного обслуговування ветеранів війни Орести Косович, за 2015 рік медичному обслуговуванню по місту підлягало 1885 ветеранів війни. У цю категорію входять інваліди війни, учасники бойових дій, ветерани війни, прирівняні за пільгами.
Медичне питання медичного обслуговування складається з багатьох аспектів. В першу чергу це ж охоплення медичним профілактичним оглядом, диспансеризація, надання допомоги медичної, стаціонарної, амбулаторної. Світловодська працівники, медичні працівники Світловодської ЦРЛ з даним питанням справились по наданню медичної допомоги. В тому числі питання медичної допомоги тісно переплітається з наданням соціальної допомоги.
Найболючішим питанням залишається фінансування медичної галузі у плані медикаментів, харчування ветеранів, які перебувають на лікуванні як амбулаторному, так і стаціонарному.
Якщо згідно постанови 580, яка за 2007 рік в нас витрати повинні 45 і 35 гривень на медикаменти і на харчування, в 2015 році в нас ці затрати склали, ну, в середньому вони склали 16 гривень 86 копійок на харчування і на медикаменти 15 гривень 88 копійок. Від цього питання, звичайно, і виходить ситуація по охопленню стаціонарною допомогою ветеранів війни. В лікарні проліковано від загальної кількості ветеранів війни на 10,4% від цього загального складу.
Широко застосовується лікування ветеранів у домашніх стаціонарах, але надання медичної допомоги йде коштом самих ветеранів, тому що цифри 2200 гривень на таку кількість, зрозуміло, недостатньо. Але ветерани мають можливість поправити своє здоров'я у обласних госпіталях. На це виділяється 14 путівок щомісячно.
Ну, робота проводиться з ветеранами майже чуть ли не персонально, як і з ветеранськими організаціями, так і лікарями, сімейними лікарями центру Світловодської центральної районної лікарні. Цей відсоток охоплення в 2015 році до 70%. Палати відремонтовані коштами органів місцевого самоврядування. Дві палати в нас функціонують, які відремонтовані для наших ветеранів по місту і для мешканців району.
Працівники медичної галузі тісно співпрацюють із управлінням соціального захисту населення та територіальним центром для одиноких і непрацездатних громадян.
Рівно рік тому в Україні вже підвищувалася ціна на газ, причому одномоментно більш ніж в 3 рази. З 1 травня 2016 року введено нові тарифи на користування блакитним паливом. Яка нова ціна на газ на сьогодні, від чого залежить та врешті як сплачувати за газ людям, які, незважаючи на наявність субсидій, все ж таки не можуть це зробити? З цим запитанням ми звернулися до начальника управління експлуатації газового господарства Володимира Шаповала. З 1 травня поточного року введено єдину ринкову ціну на побутовий газ як для промислових підприємств, так і для мешканців приватних і багатоквартирних будинків.
Так, дійсно, в засобах масової інформації була велика кампанія з приводу того, що будуть зміна ціни і введено додаткові якісь зміни в законодавстві, що відносяться до нашої безпосередньої роботи управлінь і газової сфері в цілому. Є відповідна постанова Кабінету міністрів в даній постанові каже, що з 1 травня 2016 року по 31 березня 2017 року ціна на роздрібний природний газ за 1 кубічний метр становить 6 гривень 879 копійок. Тобто вже з 1 ціна нова, нарахування буде проводитися по новій ціні. До 1 травня нарахування проводиться по старим нормам, по старим цінам. І то, що було анонсовано, що буде відповідно тариф на розподіл, на даний час відповідних постанов НКРЕ, Кабінету міністрів такого поки не введено. Є Введений кодекс газорозподільчих мереж, в якому, в принципі, було вказано, що з 1 квітня буде введено тариф на розподіл. На даний час тарифа для населення поки немає.
Якщо у споживачів газу є борги, Володимир Шаповал пропонує прийти до абонентського відділу і укласти договори про поетапне погашення несплаченого. Фахово це називається реструктуризація. Поки що працівники управління силою слова намагаються впливати на боржників. Телефонують, запрошують, але не відключають. Наголошують, до початку нового опалювального сезону борги мають бути погашені. Далі вентиль неплатникам перекриють.
Наша задача не стільки відключати, а стільки провести, ну, нормальні людські умови. Ми пропонуємо реструктуризацію, люди бачать відповідну частину і заключаємо угоди кому на місяць, кому на два, кому до початку опалювального сезону. Ну, стараємося до початку опалювального сезону, щоб у нас вийшли з абонентами взаєморозрахунки по нулям. Тобто ніхто нікому нічого не повинен заборгованість. Для того, щоб покращити все-таки, тому що поміняли законодавство, якщо раніше до 10 числа люди мали змогу показники лічильника передавати, то є відповідні норми, які помінялися до 5 числа. І наразі у нас з 1 по 5 число досить значні черги до абонентів, тобто абонентів сюди, щоб вони могли здати показники і узнати свої, ну, нарахування і так далі. То ми збільшили на одну одиницю людей, зараз приймають 4 оператори, поставили додатковий телефон, але все-таки навантаженість досить велика, тому що щоденно приходить близько 600-900 людей. Це досить великий об'єм робіт. І телефонують близько 200-250 чоловік на телефони. Тобто телефон постійно в режимі роботи один і другий. Тобто є відповідні люди, два чоловіки, які займаються тільки телефонами, тільки прийом абонентів по телефонам. Дійсно є скарги, що не можуть дозвонитися, але телефони вони постійно зайняті. 200-250 чоловік телефонують щоденно, реєстр і так далі. Тобто значна робота, ну, стараємося виконувати, але на превеликий жаль, все-таки, ну, є скарги, стараємося адекватно реагувати для того, щоб все-таки були комплекс інтересів наших і наших абонентів.
Отже, як запевнив нас начальник Світловодського управління експлуатації газового господарства Володимир Шаповал, у службі обліку природного газу всі бажаючі можуть в разі необхідності отримати консультації щодо нарахувань за природний газ, в тому числі за наявності пільг та субсидій. Єдине, що вимагається від споживача, це чітке та вчасне зняття показників з приборів обліку природного газу і передача показників у відповідний термін з 1 по 5 число місяця. Ну і, звичайно, своєчасна проплата за спожитий газ. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Відділ культури та туризму Світловодської районної державної адміністрації разом із творчим колективом телерадіокомпанії «Веселка» відвідали вже чимало історичних та культурно привабливих об'єктів нашої Світловодщини. А недавно відбулася дослідницька експедиція до села Нагірне на єврейське кладовище. Експертна комісія у складі кандидатів історичних наук Єгорія Врадія, Олександра Босого, Любові Босої та священика Римо-католицької Одесько-Сімферопольської єпархії В'ячеслава Ковальського підготувала документи для порушення процедури включення кладовищ, що будуть входити до складу меморіального комплексу «Меморіал єдності» до Державного реєстру як об'єкт культурного спадку національного значення, що сприятиме вищому рівню їх охоронності та окультурення. Маючи ідеї щодо знахідок у селі Нагірному, у кабінеті голови районної державної адміністрації відбувся брифінг.
В районі почали проводити роботу щодо дослідження культурно-історичної спадщини нашого району з метою розвитку як культурного, так і туристичного спрямованості в нашому районі. Відповідно до чого ми запросили на територію нашого району для проведення дослідження кладовищ польських, єврейських, казацьких, православних на території села Нагірного з метою визначення створення матеріального комплексу «Меморіал єдності» на території села Нагірне і внесення їх до Державного реєстру об'єктів культурної спадку національного значення.
Науковці вбачають у створенні меморіального комплексу велику пізнавальну та виховну цінність. Це буде пам'ятка, яка має соціокультурне значення. На підставі надгробних написів доцільно сформувати реєстр прізвищ, що дозволить після публікації в інтернеті привернути увагу до цього комплексу нащадків тих, хто тут похований. Меморіал єдності може стати привабливим туристичним об'єктом і поштовхом до розвитку зеленого туризму у селі Нагірному. Учасників бойових дій, ветеранів війни та усіх, хто був причетний до наближення святої перемоги, вшанували 5 травня у приміщенні територіального центру під час урочистого концерту.
День перемоги – свято перемоги над нацистською Німеччиною у Великій Вітчизняній війні 1941 41-45 років. Я хотіла б низько схилити голову перед вами і привітати із роковинами перемоги Великій Вітчизняній війні.
Усіх загиблих у роки Другої світової війни вшанували хвилиною мовчання. У дружньому сімейному колі слухали воєнні пісні, вірші та спогади про Велику Вітчизняну війну, про велич духу нашого народу, який зміг протистояти нелюдському фашизму.
71 год назад мы, весь советский народ, отметил самый большой праздник на нашей земле. Это День Победы над нацистской Германией. Это был действительно праздник со слезами на глазах. Он принес нам мир, принес нам счастье, принес нам улыбки. Наши родители с вами, когда пришли с войны, мой отец тоже воевал, слава Богу, выжил, рассказывал, что действительно светилось не только глаза, светилась душа. Вот с таким настроением мы начали отстраивать наш великий Советский Союз.
Скільки б не слухали віршів про героїв Великої Вітчизняної війни, кожного разу вірші западають у душу, особливо коли автор читає їх сам.
Гордость, слава всей державы, мы молились за вас. Вы ж своей доброй славой защитили землю и нас. Долгожданный майский праздник, мы сидим все за столом, вспоминаем друзей близких, не пришедших с тех боев.
Підопічні центру підготували цікаву концертну програму, яка включала в себе не лише пісні, вірші та спогади, а й веселі сценки та гуморески. Привітав ветеранів і директор територіального центру Юрій Павлов.